Богдан-Ігор Антонич. Дует. Поволі повертаємось у землю, як в колиску. Вузли зелені зілля в'яжуть нас, два спутані акорди. Сокира сонця вбита в пень дубовий лезом блиску, музика моху, ласка вітру, дуб, мов ідол гордий. На тратві дня, що нас несе, тіла слухняні й теплі зростаються з собою, мов два сни, два вірні квіти. Мов шерсть кота, нас гріє мох, заміниш зорі в шепіт, заміниш кров у зелень і музику. Небо світить. Де берег дня, за морем неба, сплять вітри майбутні, і наші вірні зорі, наші долі ждуть в заморях, поки не здійсняться землі наказу. Все несутнє відкинемо і лиш екстазу чисту візьмем зорям. Болить натхнення крові. Брови, мов дві стріли, колють, і мур мелодії над нами, мов луна велика, немов крило вітрів. Від зір залежить наша доля. Гориш рослинна й спрагла, мов земля, ти вся музика.